Not gonna lie, I've been caught up. Not gonna lie, it's been a long year. There are things you never got to say, we won't let it be that way. I'm not gonna lie, I'm glad we're both here. Stand up, tell the ones you love you love 'em.
<laughs> Ну, це справді жесть. Ти вже хочеш спати?
Та ні, я б ще хотів послухати твій милий голос.
Та ну не кажи так. Я вже вся червона. Давай ще хвилин 30 і спати.
Давай.
<laughs> Ну все, давай, солодких снів.
Солодких снів.
Теперь едем за продуктами. Я вызвал такси, и угадайте что?
Отлично.
Все хорошо, рад тебя видеть.
Райан, хочешь шоколадку?
О, да.
Привет, как дела?
Привет, Нима.
Знаєш, чому ти досі нічого не досяг? Бо поруч з тобою не ті люди. Твої друзі — це просто доза ендорфінів. Вони дають сміх, звичний комфорт, але не розвиток, не дисципліну, не цілі. Їм весело з тобою, коли все по кайфу. Але де вони, коли ти говориш про цілі? Хочеш зростати? Зміни коло спілкування. Перестань триматися за тих, хто тримає тебе на місці. Ніхто не витягне тебе вгору, поки ти сам не вирвешся з болота.
I heard you singing in the shower. The alarm went off again. And now you're putting on your makeup. I'm still laying in the bed.
And I thought I could never stay. I'd feel stuck in one place. Then you came along, and all of that changed.
Ти досі зависаєш з тими самими друзями і дивуєшся, чому в житті нічого не міняється? Чувак, прокинься! Ти в болоті і обіймайся з тими, хто тебе туди і затягнув.
Мась, ти сьогодні зайнятий?
Та в мене щось голова болить. Не знаю.
Максим, пішли гуляти! Макс!
Мам, скажи.
Максим сьогодні не вийде.
Макс, що з тобою сталося? Ти останнім часом якось віддалився?
Ти називаєш це дружбою? Ні, брате. Це колективна деградація. Ви не ростете, ви просто разом гниєте.
Ти взагалі головою поїхав, де ти втрясся був? 3 дні ні слова, ні повідомлення. Я собі місця не знаходила.
Ну і що? Я тут стою, значить, все нормально.
Я за тебе переживала, не спала ночами, а ти поводишся, як ні в чому не бувало? Що з тобою сталося? Ти хто втрясся такий тепер?
Та може взагалі пожалів, що все це вліз. Тебе стало забагато. Давиш, душиш, задовбало це все, ясно? Захотів тиші, взяв її. Я не твій пес, щоб тобі на кожне де ти відписувати.
Так і скажи, що тобі просто було начхати на мої почуття. Не мороч мені голову, не грайся зі мною, як з тупою лялькою.
Може й не чхати, відійди від мене.
Привіт. Я не буду довго, просто скажу, як є. Після всього, що було, я зрозуміла, далі так не можна. Мені боляче, я втомилася. І більше не хочу триматися за те, що вже не живе. Я вирішила все завершити. Пробач.
Алло, хто це?
Привіт, це дівчина Максима. Напевно, він тобі вже розказував про мене. Я не знаю, що з ним сталося, але це не він. Це не той Максим, якого я любила. Допоможеш його повернути?
Стоп, можливо, я знаю, де він. Макс!
Та що вам всім треба від мене?
Що з тобою стало? Ти можеш сказати хоч одну нормальну причину, чому ти став таким?
Просто я побачив, що без вас всіх буде краще. Ви просто не даєте мені рости.
Що за хрінь, Макс? Розкрий очі, бовдуре! Ти просто став мразотою, яка вирішила, що друзі це для тебе неважливо.
Я просто повірив, що це все працює, що якщо відрізати всіх, станеш найкращим. Вибачте, я не хотів вас втратити.
Среди современной массы ты как лучшее кино, ты как красное вино. Годы так быстро бегут, ты станешь лучше все равно. Быть с тобой, будто самый лучший сон. Я не верю, что со мной, да, ты случилась. Быть с тобой, но прощаться с головой. Я не верил, что со мной можешь ты случиться. Я кричу тебя на всю, помоги мне, я тону. Больше думать не могу ни о чем, кроме тебя.